Добрий день, діти! Зараз урок географії. З вами вчитель Ольга Семенівна. Девіз нашого уроку: не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружно й плідно працювати. Наш урок розпочинаємо з хвилинки погоди. Який сьогодні день тижня? Так, сьогодні середа, 22 березня. Яка температура повітря? Температура повітря плюс 12 градусів. Який стан неба? Сьогодні сонячно. Чи є вітер? Вітер помірний. Чи є опади? Опадів немає. Нехай проблеми і незгоди не роблять у житті погоди. Хай нам щастить. На попередньому уроці ви ознайомились із поняттям агропромисловий комплекс та його основними галузями. Перевіримо ваші знання. Дайте відповіді на запитання. Які великі галузі об'єднує агропромисловий комплекс? Подумайте, не поспішайте. Агропромисловий комплекс об'єднує такі великі галузі: виробництво сільськогосподарської продукції та сировини, зберігання та переробка сільськогосподарської продукції, вироблення машин і обладнання, добрив, отрутохімікатів для сільського господарства. Наступне запитання. Що таке сільськогосподарські угіддя? Пригадайте. Так, сільськогосподарські угіддя – це ділянки землі, що використовуються для виробництва сільськогосподарської продукції. Наступне.
Як називається головна ланка агропромислового комплексу України? Так, головною ланкою агропромислового комплексу України є сільське господарство. Його поділяють на рослинництво і тваринництво. Наступне. Що таке сільськогосподарська зона? Пригадайте, не поспішайте. Так, сільськогосподарська зона – це територія, де переважають ті чи інші галузі сільського господарства. Молодці! Ви запам'ятали матеріал попереднього уроку. Сьогодні на уроці ми ознайомимось із однією з провідних галузей сільського господарства. Це рослинництво. Отже, тема уроку – рослинництво України. Рослинництво – це вирощування культурних рослин. Запам'ятайте, рослинництво – це вирощування культурних рослин. Всі культурні рослини ростуть в певних природних зонах. Давайте пригадаємо природні зони України. Так, це мішані ліси або полісся, лісостеп, степ, Українські Карпати і Кримські гори. Культурні рослини України поділяють на зернові, технічні, кормові культури, овочі, плодові і ягідні культури. Зернові культури. Основною зерновою культурою в Україні є озима пшениця. Найсприятливіші умови для її вирощування в лісостеповій і степовій зонах. Ячмінь – це друга за значенням зернова культура, яка характеризується невибагливістю щодо ґрунтів. Ячменем засіяно досить великі угіддя в південній частині степової зони та в передгірних районах Криму.
В Україні вирощують гречку. Це цінний продукт харчування. Її сіють у лісостеповій зоні й на Поліссі. Просо є посухостійкою культурою. Його вирощують переважно в лісостеповій і степовій зонах. Рис вибагливий до тепла і вологи, тому цю продовольчу культуру вирощують на поливних землях у Миколаївській, Херсонській областях та в Криму. Технічні культури. Провідні технічні культури в Україні – це цукрові буряки, які вирощують у лісостеповій зоні, та соняшник, найбільші посіви якого у степових районах. На території України також збирають урожаї льону довгунця, посіви якого розташовані на Поліссі та передгір'ях Карпат. Кормові культури. Достатньо врожайна, посухостійка культура, яка має високу кормову цінність, це кукурудза. Найбільше кукурудзи висівають на півдні лісостепової зони, в північній і центральній частинах степової зони, також на Закарпатті. Люпин, вівсяниця, конюшина, люцерна, фацелія – це кормові трави, які вирощують у лісостеповій зоні і на Поліссі. Овочі. Одна із найважливіших овочевих культур – це картопля. Найбільші площі сільськогосподарських угідь під картоплею на Поліссі та Передкарпатті. Огірки, помідори, капусту, цибулю, столові буряки, моркву вирощують повсюдно, особливо біля великих міст.
Плодові та ягідні культури. В Україні розвинуті садівництво і виноградарство. Поширені такі плодові культури, як яблуня, груша, вишня, слива. Їх вирощують здебільшого в лісостеповій зоні. А абрикоси, черешні, персики, горіхи в південних областях. Серед ягідних культур поширені смородина і малина. Їх вирощують по всій території України. Виноград вирощують у Криму, в Одеській, Миколаївській і Закарпатській областях. А зараз відпочинемо і виконаємо фізкульт хвилинку. Продовжуємо працювати далі. Тепер закріпимо вивчений матеріал і пограємо в гру «Знайди культурну рослину». Завдання. Потрібно із зображених рослин вибрати культурну рослину. На малюнку зображено кукурудза, мак, дуб, кульбаба. Знайдіть культурну рослину. Не поспішайте. Так, це кукурудза. Наступний малюнок. На малюнку зображено картопля, кропива, липа, сосна. Знайдіть культурну рослину. Пригадайте. Так, це картопля. Наступний малюнок.
На малюнку зображено бузина, просо, клен, береза. Знайдіть культурну рослину. Правильна відповідь – просо. Наступний малюнок. На малюнку зображено шипшина, каштан, виноград, сон трава. Знайдіть культурну рослину. Згадайте, не поспішайте. Так, це виноград. Виноград – це культурна рослина. Молодці! Ви добре справились із завданням. Отже, сьогодні на уроці ви ознайомились із однією з провідних галузей сільського господарства – рослинництвом. Ви запам'ятали, що рослинництво – це вирощування культурних рослин. До побачення!